На сесії обговорення головного фінансового документа міста всупереч чуткам пройшло спокійно та без провокацій. В цілому бюджет, кажуть у міській раді, є соціально орієнтований. Зокрема, якісні зміни чекають сферу житлово-комунального господарства. В поточному році тут заплановано збільшити кількість двірників. 15 мільйонів згідно нового бюджету виділяється на об'єкти благоустрою. Суттєвих змін зазнають першочергові та вже знайомі з попередніх років кандидати на зміни – Привокзальна площа, Чернелівський водогін та набережна Південного Бугу.
Буде реконструйована набережну і привокзальну площу, будуть відремонтовані кладовища, буде продовжуватися планові ремонти по об'єктах освітлення міста, будуть оновлюватися світлофори, замінятися ліфти в житловому фонді. Все це заплановано в цьому бюджеті.
Позитивними у щойно прийнятому бюджеті є й підвищення видатків на освіту, що робить галузь у цьому році більш самодостатньою. Так, кошти на харчування одного учня 5-11 класів збільшуються з 3 гривень 20 копійок до 4 гривень. Передбачені і кошти на ремонт та реконструкцію спортивних майданчиків. А загалом асигнування на капітальні ремонти соціальних об'єктів складають майже 7 мільйонів гривень. Суттєвих змін, згідно нового кошторису, зазнає і центр міста.
Плануємо закінчити благоустрій того струмка Безіменного від Інститутської до перинатального центру, реконструкція, ремонт привокзальної площі, завершення благоустрою фонтанів біля кінотеатру Шевченка і прилеглої території. І також проект ремонту доріг Проскурівської ми робимо, розбиваємо на 4 черги. Від Грушевського до Володимирської, від Володимирської до Свободи, від Свободи до Франка, де всі тротуари.
При обговоренні бюджету торкнулись депутати і теми охорони здоров'я. Так, на функціонування дитячої лікарні щороку йде близько 9 мільйонів гривень з міської казни. Проте лікуються тут діти зі всієї області. Тож депутати підготували звернення до обласної ради, аби остання взяла частину фінансувань медичного закладу на себе.